П'ятеро з них у воротарському майданчику. Закидання якраз таки у напрямку воротарського майданчика. Механів на місці. Ханина дуже детально треба за всім слідкувати. Є скидка на дальній кут. І показують футболісти Оболоні, що була гра рукою. Скидання не проходить, але цього разу на підбиранні вдається зачепити м'яч Вітенчуку. Чотири гравці Оболоні паралельним ритмом несуться. Груша, передача на Бичика. Бичик не став пробивати, віддає на Грушу. Сідней непогано хитає м'яч повз Грися. Закидання ось туди. Може бути удар від Сухоручка, але встигає вирізати кут і забігти до штрафного майданчика. Він закидання, непоганий шанс на лівого берега. Марченко рятує свою команду. Така Оболоні м'яч в штрафному майданчику може бути досить небезпечно. Удар низом і забиває Оболонь. Розкішний удар низом. За меж штрафного майданчика не бачив моменту удару Максим Механів. Чотири очки буде лівого берега, лівий берег буде чотирнадцятим. І у Ворскли буде три очки, тобто Ворскла вилетить, якщо програє. Удар за меж штрафного майданчика, над воротами м'яч летить. Фактично всього атакувального складу. Сідней. Ліворуч відкидає. Закидання лівого берега у штрафному майданчику суперника. Закидання на Сіднея. Той вирізає удар. Повз ворота м'яч летить. Приймака теж м'яч зачепив. Ще один удар. І ще одна спроба для лівого берега. Надто рано. Хитнув ногою. І ще одна спроба для лівого берега. Надто рано. Хитнув ногою. Ось закидання зараз на Устименка. Той буде боротися, звичайно, з Семеновим за м'яч до кінця. Порушення правил немає. Устименко атакувати. Шукають епізоди. Марченко на виході. Не вдалося м'яч зафіксувати. Така продовжується удар від Шастала. Непоганий. Чи то удар, чи то навіс. Дозволяють повернутися Сіднею Слободяну. Скидання далі у штрафний майданчик. Марченко на місці. Ой-ой-ой! Буде це пряма червона, чи це буде це друга жовта? Ну, це має бути пряма червона, я думаю. Так, Балакін теж прекрасно розуміє, це пряма червона картка, що перестав існувати. СК Дніпро один. І лівий берег отримав ще один шанс. Удар в ближній кут. Фінальний свисток, який фіксує рахунок один нуль на користь Оболоні.